Жителя Чернівців судитимуть за збут психотропних речовин через телеграм-канал. Правоохоронці встановили, що фігурант отримував замовлення через анонімні месенджери, а оплату за товар йому перераховували на банківські картки. Після цього він розкладав закладки з психотропами у різних районах міста. Завдяки налагодженій схемі збуту особливо небезпечних речовин чоловік залишався поза увагою правоохоронців та збільшував обсяги незаконної діяльності. Крім того, вдома він організував точку для вживання наркотиків та психотропів, а також легалізовував доходи від свого наркобізнесу. Під час обшуку правоохоронці вилучили триста шістдесят дев'ять згортків з альфа-пі ві пі, шістдесят один згорток із канабісом, електронні ваги та два мобільні телефони, через які координувався продаж. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає близько одного мільйона гривень. Наразі обвинувальний акт щодо чоловіка передано до суду.